сорокарічний чернігівець найняв кілера, щоб вбити заступника комбата спецбатальйону Чернігів Віталія Костюченка. Співробітники УБОЗу затримали і замовника, і виконавця вбивства просто під час зустрічі. Віталій Костюченко – колишній альфівець і активний учасник самооборони Майдану. З початком бойових дій на сході країни виконує бойові завдання у зоні АТО. За що заступник комбата ледь не дістав кулю, з'ясовувала Алла Скорик.
Виконавець і замовник вбивства зустрілися у дворі житлового будинку. Кілер отримав фото жертви, його адресу, приблизний маршрут пересування, графік роботи, а також пістолети з глушником, набої і аванс. Правоохоронці знали про цю зустріч заздалегідь, бо тут таки їх обох і затримали. Це була фінальна зустріч замовника і виконавця, кажуть правоохоронці.
Поступило сообщение о том, что один из жителей областного центра подыскивает исполнителя для совершения убийства работника правоохранительных органов. Информация по заказчику убийства подтвердилась, был установлен заказчик, срок окончательной встречи с исполнителем для обсуждения всех условий выполнения заказа.
Один із підозрюваних, якого вважають замовником вбивства, сорокарічний безробітний чернігівець, активний учасник антимайдану і організатор різних акцій протесту.
Вы рассказываете, что я представитель антимайдана. Это действительно так. Когда собирался Майдан, я понимал, что все придет к вот этому.
Що він міг не поділити з жертвою, правоохоронці коментують обережно. Одна з версій – особисті стосунки. Друга пов'язана зі службою заступника комбата. Розкрити таємницю спроби замаху міг сам Віталій Костюченко, який мав з'явитися на прес-конференції. Однак так і не прийшов. Замість нього на запитання відповідав командир спецбатальйону Чернігів. Він повністю відкинув версію про особисте зведення рахунків.
Ни я, ни Виталий не знаем и не сталкивались ранее с этим человеком. То есть для того, чтобы были частные мотивы или какие-то личные отношения, как минимум люди должны быть знакомы. Как минимум. Или где-то два года назад у них ссора, или там драка. Этого ничего не было.
Сам Костюченко зараз у відпустці, але у Чернігові його знайти непросто. Він погодився зустрітися із спецкором, показати, що живий-здоровий, але коментувати замах на себе не захотів.
Не думав, що вдома буду в небезпеці. <laughs> Так.
Віталій Костюченко служив в Альфі, звільнився, мав невеликий бізнес. Під час подій на Майдані записався до самооборони. Звідти потрапив до спецпідрозділу Чернігів. На зустрічі з нами прийшов без охорони, але, зізнається, після історії з замахом вона є. Днями збирається повести чергову ротацію спецбатальйону Чернігів на схід. Не знає, де більше загроз його життю, там чи вдома. Каже, на сході, принаймні, свого ворога знаєш в обличчя. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, СПЕЦКОР два плюс два.